Друзі, вас вітає канал Fishing Mens Club, Українська рибалка. Сьогодні у нас субота, вихідний день, одинадцяте травня двадцять п'ятого року. Вийшов на рибалочку на ось такий ось прекрасний ставочок. Якщо вам видно, подивіться, що вже робить короп. Просто риє дно. Вже я розложив свої три спінінга. Це один карповик і теж на коропа буду закидати два крокодильчика. Вудка вже в мене закинута, я поставив туди горох. І ще, друзі, взяв з собою резиночку, попробую половити карася, поки вудки будуть стояти на коропа. Сьогодні в нас така пасмурна погода, вночі було три градуса, дуже різке похолодання. Але будемо пробувати ловити коропа, я думаю, що це коропова погода, так що основний нажим у мене на коропа, а резиночку закину на карася, буду пробувати наловити на опариша з підсадкою пінотіста, пуфіки від фірми Грізлі різних смаків. Зварив я, друзі, горох. На прикормочку у мене буде пшоно зварене і отака от від Інтеркріль прикормка карась, халва, ваніль. Це на резиночку буде. І на коропа теж кормушки буду забивати її. На коропа буду ставити карповичок, це буде у мене грушка така з двома гачками на волосінні. І е, два флетика по вісімдесят грам, це буде на крокодильчиках. Так що, друзі, не втрачаємо час. У нас зараз вже шість тридцять ранку. Е, Поки ось таке місце зробив, бачите, покосив трошки травичку. Все обладнав, підсака вже зібрано, садок вже стоїть на місці. Зараз бистренько мішаємо прикормку, наживляємося, все покажу, розкажу. Всім приємного перегляду, поїхали. Таке, бачите, таке розсипчасте вийшло. Хороше. І карась любить, і короп любить. Висипаємо наш карась халва ваніль. Перемішуємо. Я думаю, що навіть і води додавати не треба. Все, друзі, прикормочка готова, хай настаюється. Все вже я зарядив. Значить, на карповику у мене буде стояти два гачка. І тут буде стояти попапчик десятого номеру, це кальмар, осьміног, клубніка. Отакий разом з горохом. І кисла груша теж разом з горохом. І сюди заб'ю прикормочку. А на крокодильчиках буде стояти горох разом з попапчиком десятого номеру, кисла груша. Три спінінга готові до закиду. Вон, бачите, карповичок. Вже я кормушку забив кормом. Висить з попапчиком з горохом два гачка. Ось так я вам ближче покажу, як виглядає фетік. вісімдесят грам. Кормушечка, горох і кисла груша, попапчик десятого номеру. Так само і на другому спінінгу. Так що, друзі, закидаємо. Далеко не буду кидати.
Есть. Так, включаємо наш сигналізатор покльовок. Є. Так, карповичок у нас готов. Закидаємо крокодильчики. Вкуснятинка полетіла. Тоже недалеко, там, де короп клював, там, де короп ходив. Так. Один є і другий. І другий їсть. Все, друзі, на коропа у нас закинуто. Ще раз перевіримо. Тут все працює, все добре. Резиночку я вже снарядив. Отак от виглядає. Тобто тут в мене стоїть чотири гачка, посередині кормушечка. На кормушечці корм, всі гачки це бутерброд, горох опариш, пуфік, шоколад опариш, часник опариш і кукурузка опариш. Все. О, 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 дивіться, що робить, дивіться. <laughs> Ви бачили цей попуск і підйом? Ого. Карповик щось пис, пищить уже. Щось помаленьку трогає. Але дзьобне і покине. О-о-о, давай, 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 давай.
Не хоче. Сто процентів. О, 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 давай, давай, давай. Бачите, як клює. <laughs> Легенько. Опа. Ох ти. <laughs> Мімо, <laughs> друзі. Це було мімо. Але гарно потягнув. Ух ти. Та ти що? <laughs> Так клюнь уже нормально, так що аж підлетіло. Бачите, підійшов. Карась. Ну, я думаю, що це карась. О, о. Диви, та що це я не можу підсікти? Йо-моє. <laughs> Вже другий раз. Ого. Бачите, що робить? Ух ти. Нічого собі. Ух ти ж. Такий сякий. Ну я опущу нижче їх може трошки. А паличку піднімлю сюди. Отак. О, о, дивіться. Сразу. Сразу поклює. Ух ти, йо-моє, дивіться, нічого собі. <laughs> Оце попуск. Блін, не можу зафіксувати цю штуку. Бачите, як клює. Так, друзі. Познімав я е, флетики свої і поставив убійцю карася. Тут в мене три гачка, три кормушки. Забив кормушки, поцепив бутерброд, пуфіки, чесниковий, шоколад і що це у нас? Горох. Поставив три пуфіка і по опаришу по одному. Закидаю на карася, тому що короп щось мовчить поки. Будемо ловити карася з вами. Бо резинка щось клюне, клюне і покине, клюне, клюне і покине. Вона близько просто стоїть. Зараз я закину на карася. На убійцю карася. Подивимося, як воно буде ловитися. Раз. І два. О, це воно.
А то щось дуже довго я жду покльовки. Аж дуже довго. О, єсть. І так зараз зробимо крокодильчик другий так само. Так, ну що, поїхали. Оп. Десь там. О, хорошо кинув. Єсть. Ставимо другого нашого крокодила. Так. А резинку. Друзі, є перший карась, дивіться, який гарний, а? Тільки ж камера не хоче включатися. На убійцю карася, друзі, взяв. Разом з пуфіком. Ну, перший вже є. Це вже радує. Ну, такий гарненький, гарно підняв. Жирний такий. Гарно підняв. Поплавка хороший. Перший пішов. Опа. Оп. І нирнув. Опа. На резинку у мене один зійшов. Ну, на цей теж клювало, карповик поки мовчить. А на поплавочку я поставив туті-фруті, пуфіки, опариш, бутерброд. Ну, щось мало теж ложить, але поки, поки тиша. Так, друзі, перенаживляємося, закидуємо і чекаємо на покльовочку. Ух ти, ё-моё! Ви бачили, дивіться, як піднімав. <laughs> Капець. Оце підняв. Я проспав покльовку. О, о, ще щось клює. О, о, щось є, друзі. Це вже видно було. По покльовочки. Так. Щось б'є. Що-то есть у нас. Очередний карасик хороший. Опа. <laughs> Ну це вже. Ай-ай-ай. Хорошо. Ну такий трошки менший, але, але взяв. Трошки починає поклювати. Опа. Піде теж сюди. Оп, садочок. Іди. Все, вже два есть. Хорош.
Так, друзі, перенаживляюсь і закидаю. На резинку ще покльовує. Щось покльовує ще на резинку. Ох, друзі, єсть. Оце, оце була покльовка, я вам скажу. Це да. Це була дуже хороша покльовка. Це як дьорнуло, чуть не спінінга не вирвало. Ого, ого. Хороший лавчик, дивіться. Йо-моє, втік. Оце то да. <laughs> Втік такий карась гарний, йо-моє. Тут, друзі, щось є. Покльовка на два зразу спінінга була. Ох, хороший карась. Це є. Опа. Це є хороший карась, да. Опа. Отакий дядько. Бачите, пуфіки работають з опаришем. Такий. Отут не знаю, тут, напевне, немає. Іди. А тут, напевне, немає. Ну, зараз подивлюсь. <coughs> О, ну. Бо теж так дернув хорошо. Ну, що ж теж треба пере... А може і є, друзі, не знаю. Бо так хорошо дернув. Ні, щось веде. Є щось, да. Просто покльовка на два зразу. Є, є, да, є, друзі. Опа, іди сюди. І другий карась є. Опа. Ой, там лежить поплавок, дивіться. І тут є. Ах, ті карась гарний, ё-моё. Бачили, поплавочка лежала. Та що ж це таке робиться в кінці кінців? Важно, одновременно на все зразу. На поплавок, на два спінінга. Ну, теж гарний карась втік. Ай, блін. Іди. Фу, розрив якийсь. Тут туті фруті. Працюємо.
З опаришем. І другий. О, отак. Хороша покльовка була і зійшов карась, ви бачили, коротше. О. Ой, там стоїть. Опа. Може ще клюне. Так, а на спінінги перенаживляюся. Є, друзі, тільки сів пообідати. Щось клюнуло зразу. Да, є карась. Опа. Опа. Він даже сам зацепився. Покльовка така до, до горизонта підняв мені. Отакий, бачите. Іди. Тільки сів поїсти. А він вже тут як тут. Є. Так, прикормочка у нас тут є, так що кормити не буду. Хай ту їсть. Закидаємо. Опа, есть. Ух. Ще трохи треба підмотати. Отак от. Друзі, є карась. Є карась. На резинку все-таки взяв. Гарна покльовка була. Да, йде, лебедик іде. От так от іди сюди. Дивіться, який красавчик. А? <laughs> Оце він. Тихо, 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 тихо. Стой. Оце він. Опа, друзі. Опа. Ну це хороше, це я вже розумію. Карась. Клюнув. І що він там взяв? Ага. А взяв він шоколад, друзі. Пуфік з опаришем, шоколадний запах. <clears throat> Іди. Пішов. Камера знов виключена, як завжди. <laughs> Тому що, друзі, не клює, акумулятор сідає, я виключаю камеру. Вже включаю, коли вже покльовка пішла. Так що вибачайте. Але карась гарно підняв так. Отлично даже. Отлично. Подъемчик був красивый. Опа. Полетіли. Да, подъемчик був красивый. Опа. Вот так от. <clears throat> Працюємо далі. Так, друзі, йду я з вудкою, попробую в другому місці. Хай тут собі стоїть все. Ми підемо. Беру горох з собою. Зараз вам покажу це місце. Зараз я приближу його трошки, щоб було видніше мене. О, це воно. І отут я буду зараз ловити, друзі. Тут щось нічого. Беремо з собою горошок і йдемо. І підсак візьму.
Все-таки я взяв на горох. А, тихо, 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 тихо. Клюнув все-таки. Є моя. Тихо. Ну, хорошо, хорошо захватив. Ось гачка коропового гарно взяв. А, плавничку зацепився. Отакий, друзі, красавчик. Зараз ближче вам покажу. А? <laughs> Рижулік є, зараз я його зважу. Отак і пішов я в поплавочку, побачив, що там він мулить. І клюнув все-таки мене. Ну, минут двадцять я ждав, я в різні міста кидав. Але все-таки, друзі, клюнув рижулік. Зараз зважимо. По нулях. Оп. І ап. Кіло. Кіло триста сорок, якщо я не помиляюсь. Кіло триста сорок, друзі. А? <laughs> Оце він, друзі. Хороший. Це вже лайкос. Красавчик. Довго я тебе чекав, а? Довго я тебе чекав. Ось він. <laughs> Красень. Іде. Фу, клас. Друзі, підійшла до закінчення моя рибалочка. Рибалочкою задоволений. Зараз вам покажу уловчик. Отакий, друзі, улов. вісім карасів і короп на кіло триста сорок. Ну, карасики такі, бачите, сто п'ятдесят двісті грам, двісті п'ятдесят може. Але в кінці на горох, на вудку поплавцеву я зловив коропа в корягах. Трошки з ним потягався, але витягнув. Ловив я в селі Іванівка. Контакти для замовлення риболовлі залишу в описі під відео. Карасі були зловлені на спінінг, на вудку теж поплавцеву і на резинку. Ловив я сьогодні на три спінінги. Вудка поплавцева, резинка, опариш з підсадкою пуфіків грізлі різних смаків. Клювало, друзі, короп зловився на горох. До речі, у мене був ще й горох з собою, зварив. Була прикормка Але карась сьогодні дуже брав погано. Що я вам хочу сказати, що порівняно з минулим тижнем, то дуже поганий кльов, слабкий кльов. Було і сходів два непоганих карасі, десь грам на чотириста в мене зійшли. Але, бачите, уловчик все-таки порадував. А в кінці ще й рижик, це взагалі супер. <laughs> Так що сезон коропа в цьому році відкрито. А всім бажаю таких рибалок, як у мене. До наступних зустрічей. Пока-пока.